Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо смачну домашню піцу. У миску просіяти борошно. Далі нам потрібно активувати дріжджі, можна використовувати як сухі, так і пресовані. У миску кришимо дріжджі, наливаємо воду, вона повинна бути тепла, але не гаряча. Додаємо цукор, перемішуємо та залишаємо на хвилин п'ятнадцять, щоб дріжджі активувалися та утворилися бульбашки. До борошна вливаємо активовані дріжджі, додаємо сіль, олію, можна рафіновану чи оливкову. Починаємо замішувати тісто. Спочатку лопаткою, а тоді руками. Вимішуємо тісто хвилин десять. Якщо в процесі вимішування тісто буде занадто липнути до рук, то руки можна змастити олією. Готове тісто повинно бути м'яке, еластичне та мати гладку поверхню. Ділимо тісто на дві частини, так як у нас будуть дві піци. Формуємо з них кульки, прикриваємо рушничком чи пакетом та даємо тісту піднятися хвилин сорок-сорок п'ять, щоб воно збільшилось в об'ємі у два-три рази. Тісто, що піднялося, перекладаємо на пергамент. Я його злегка присипала борошном, розтягуємо тісто, надаючи форму піци. Можна також скористатися і качалкою. Формуємо бортики. Ну а поки ми формуємо піцу, нам потрібно розігріти духовку разом із деком до температури двісті двадцять градусів. Це робити обов'язково, так як піцу нам потрібно ставити у вже розігріту духовку. Заготовку для піци змащуємо соусом, у мене це кетчуп. Далі я викладаю шар сиру, я використовую моцареллу. Ну а далі викладаємо начинку в залежності від того, з яким смаком у вас буде піца. Головне, щоб все було тонко нарізано.
Викладаємо піцу на розігріте деко та випікаємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Ось така смачна домашня піца у нас виходить. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.